Привіт, YouTube. Значить, почав я з коробки, відрізав кожух, так званий колокол. Зазвичай беру тут два сантиметри від цього бортика, відміряю два сантиметри, креслю, потім ріжу. Зараз стараюсь відмити цей весь віковий наліт. Використовую такий от концентрат. Ну, недороге таке, якщо його не розводить так, як тут пишеться, то в принципі він миє. Якщо розвести по мануалу, то нічого воно не миє. Мийки високого тиску я не маю, є в мене така от приблуда. Так і човгикаю. Там шпательком підтер, там попшикав цю жижею, дав впитатись і мию. Так, поки наш карабас мокне, тим часом займаюсь мостом, а саме зрізаю з нього все зайве. Ну, перед цим злив мастило, позрізав, що можна було так. Тепер розібрав я його для того, щоб подорізати все інше. Так, піввісі подоставав, підшипник, що в принципі там новий, недавно мінявся, видно, що свіжий. Коротше, якось так. Думаю, що я думаю. Знімати, типу, скажімо так, щоденний огляд. Поки я його буду збирати, буду щодня знімати, скажімо так, відосики, отчетність про виконану працю. Да? Ну, наразі займаюсь мостом. Зараз це все позрізаю і побачимо, наскільки мене вистачить. Так, що було зроблено? Значить, вкоротив міст на колію сімдесят сантиметрів, редуктор розвернув догори хвостовиком. Значить, відповідно, в нас змінився напрямок руху первичного вала, тобто двигун у нас вже буде йти над коробкою. Розвернув для того, щоб був кліренс більший, тому що буду ставити туди гальмівний диск і супорт. Тому якось так. І трішки розширив раму, в тому тракторі, в останньому синьому, була вона вужча, тут розширив, тому що в мене шків здоровенний спереду, не хотів я сильно задирати, скажімо так, центр ваги. Тому коробка буде, ну, ще вона трішки опуститься, десь буде е, йти, ну, майже під верхом рама буде йти, скажімо так, шків у нас опуститься, двигун зверху, так. Е, тут у нас рама обріжеться, буде йти звуження з підйомом під вузол качання. І максимально це все діло завужу, щоб колеса мали максимальний виворіт. І що ще я? Щоб не городити це все діло з карданами, щоб трактор був компактний, бо він буде трішки довший, ніж той, що був. Буде з'єднання з мостом на оцій от, на цьому от бублику, тому зробив ось із такої ж частини якогось е, такого перехідничка, скажімо так, на міст.
Зворганив. Це діло все потім поставиться, прикрутиться. Ну і відповідно буде коробка виставлятись. Е, значить, двигун над коробкою. Тут у нас буде десь е, балка качання десь отако. Ну, в загальному рама буде від моста е, до краю десь метр двадцять. Ну і тут буде пустота. Е, можливо, кину туди якось ящичка для інструментів, скажімо так. Це все буде далі. До речі, е, моста я врізав по пам'яті на сімдесят сантиметрів колію. Але е, ще минулого разу замітив, що жигулівські диски мають різний вильот. Тобто є диски е, з вильотом ось цієї серединки по краю цього бортика, так? А є диски ось такі, як у мене, коли оця серединка рівняється з цим ось внутрішнім е, ботком, бортиком, скажімо так. Тому врізав я все-таки на сімдесят без барабанів. Але колія в мене сімдесят один. Тому якось так. Продовжуємо побудову.